Доброго дня! Мене звати Любомир. Я розповім вам сьогодні про медіацію. Мабуть, почну з визначення. Медіація – це спосіб позасудового вирішення спору, в якому третя, нейтральна сторона допомагає сторонам конфлікту виробити рішення, яке влаштовує усіх. Хочу наголосити, що в більшості випадків медіація – це радше консенсус, а не компроміс. Безумовно, досягти консенсусу можна і завдяки переговорам. Однак це можливо лише тоді, коли сторони вміють та хочуть спілкуватися. В стані конфлікту сторони слухають, але не чують одна одну. Як от, скажімо, зараз.
Чому завжди, коли мені потрібна машина, в тебе з'являється щось термінове, ти мені її не даєш?
Не завжди, але сьогодні вона мені потрібна.
Ну їдь. Я взагалі більше за кермо сідати не буду.
Вибачте, будь ласка, ви не могли пояснити, що трапилося?
Типова ситуація. Мені потрібна машина, а він не дає.
А що ж я можу зробити, якщо вона мені теж сьогодні потрібна?
А навіщо вам машина сьогодні?
Я їду на лівий берег. У мене важлива зустріч з клієнтом, а на маршрутках і на метро я можу спізнитись.
А чого ж ти мені нічого не сказала? Мені теж треба на лівий берег, я б тебе підвіз. Куди тобі саме?
Ну, поїхали.
Як бачимо, суперечки виникають в нашому житті на кожному кроці. Ця виникла тому, що чоловік та дружина говорили про те, що їм сьогодні потрібна машина, тобто висловлювали свої позиції. Моє питання «навіщо?» допомогло сформувати їхній інтерес. Чому саме? Відповідь дружини не тільки допомогла чоловікові сформувати свій інтерес, а й на генерування рішення. Власне, в цьому і полягає сутність медіації. Медіатор допомагає сторонам спілкуватися, застосовуючи спеціальні навички та інструменти, як автомеханік під час ремонту машини. Цінність медіації полягає в тому, що вона може використовуватися в різних ситуаціях. Головне – бажання сторін. Більшість людей схильні перекладати вирішення спору на третю особу. Назвемо її арбітром. Арбітром може виступати, скажімо, суддя, керівник на роботі або навіть батько чи мати. Що робить арбітр? Завдання арбітра – вирішити спір. Для цього він досліджує факти, оцінює докази та аргументи і ухвалює власне рішення. Зазвичай це рішення не влаштовує одну чи навіть обидві сторони. А що ми робимо з рішенням, яке нас не влаштовує? Правильно, ми його не виконуємо. Медіатор не арбітр, він не ухвалює власного рішення. Медіатор забезпечує спілкування сторін, виявляє їхні інтереси та спонукає до співпраці. Як результат, сторони самі ухвалюють рішення, яке їх влаштовує. Існує певний порядок та певні принципи проведення медіації. Основний принцип – конфіденційність. Все, що відбувається на медіації, залишається між сторонами та медіатором. Другий принцип – незалежність. Медіатор не може представляти жодну зі сторін. Вони разом обирають медіатора зі списку, який надається центром медіації. Третій принцип – неупередженість. Медіатор не робить власних припущень та суджень у ситуації, яка розглядається.
Медіатор – особа, яка пройшла спеціальне навчання, отримала певні навички та вміє вчасно і, головне, правильно застосовувати інструменти медіації. Ось типова ситуація на роботі.
В мене нема часу тебе слухати.
Я хотіла сказати.
Та я знаю, що ти мені хотіла сказати.
Привіт! Вибачте, що втручаюся. Що трапилося?
У нас звичайний виробничий момент.
Ну, я б так не сказала.
Що ви маєте на увазі?
Та мене це дратує. Вона завжди знає, що я хотіла сказати.
Я знаю, що ти мені хотіла сказати.
До речі, жодного разу ти не вгадала.
І що ж ви їй хотіли сказати?
Що?
Що?
Ну скажи.
Насправді я хотіла сказати, що у нас буде новий корпоративний клієнт. А замість похвали я чую тільки нарікання.
Бачите, іноді ми не помічаємо, як це виглядає зі сторони і як це сприймає той, хто нас слухає.
Ви праві. Я хочу вибачитися перед тобою. Пропоную обговорити нашого нового клієнта.
Так, а вже ж. Дякую.
Прошу, будь ласка. Іноді ми не помічаємо, як ображаємо інших. Медіатор допомагає обидвом сторонам зрозуміти та почути одна одну. Часом це робота з емоціями, інколи переклад сказаного однією особою на мову іншої. Ну що ж, продовжимо. Зараз я продемонструю вам, як це виглядає на практиці. Я прокоментую деякі моменти.
Доброго дня. Мене звати Владислава, я є ваш медіатор. Будь ласка, представтеся.
Я Тарас, живу і працюю в Києві. Я є власником ресторану «Гірчиця». І також, ну, це не стосується справи.
Дякую, Тарасе, дуже приємно. Будь ласка.
Мене звати Сергій, я теж живу і працюю в Києві. Я, власне, співвласник ресторану «Гірчиця». Довгий час працював директором великого відпочинкового комплексу, який процвітав. Я довгий час працював, все, ну, це теж не має ніякого значення. До нашої справи сьогодні не стосується.
Дякую, Сергію, дуже приємно. Для початку я хочу вам нагадати основні принципи медіації та пояснити, яким чином ми будемо працювати. Моя роль як медіатора – допомогти вам сьогодні максимально продуктивно обговорити ситуацію, яка виникла, та знайти варіанти її вирішення. Я не арбітр, не консультант і не суддя. Це означає, що я не буду ухвалювати за вас рішення, ви знаходите варіанти самі і приймаєте рішення самі. Я не буду оцінювати вашу ситуацію і не буду висловлювати жодних суджень щодо неї. Це зрозуміло, так? Так. Добре. Медіація – це є добровільний процес. Це означає, що ви у будь-який момент можете зупинити чи припинити цей процес. Єдиним проханням до вас буде, якщо ви вирішите це зробити, будь ласка, обговоріть спочатку це зі мною на окремому засіданні. Це теж зрозуміло, так? Добре. І ще одне. Медіація є процесом конфіденційним. Це означає, що все, про що ми будемо говорити в цій кімнаті, залишиться в межах цієї кімнати.
І я би хотіла, щоб ми про це домовилися з самого початку. Тарас.
Добре.
Сергій.
Так.
Добре, дякую.
Медіатор озвучує принципи медіації та основні правила спілкування. Найголовніше правило – конфіденційність, тому медіатор пересвідчується у готовності сторін дотримуватися його.
Тепер щодо процедури. Ми будемо працювати з вами в режимі загальних засідань та окремих засідань. Кожному з вас я приділю однакову кількість уваги і надам можливість висловитися.
Правда кажучи, я дуже сумніваюся, що це до чогось приведе.
Ну, я розумію ваш сумнів, Тарасе, і я думаю, що найкращий спосіб це перевірити – це почати. Чому б нам не почати з вас? Будь ласка, розкажіть своє бачення ситуації.
<clears throat> Добре. Скільки себе пам'ятаю, я завжди займався бізнесом. Я вже в 17 років почав ганяти машини з Німеччини, потім звідти пиво почав возити, відкрив мережу автомийок, потім рекламну агенцію. Ну, багато чого було, всяко бувало. Але так як Сергій, мене ще ніхто не кидав. Це почалося десь рік тому. Сергій показав мені бізнес-план. Там чорному по білому було написано, що ресторан «Гірчиця» вийде на самоокупність за півроку. Ну і, відповідно, почне приносити прибутки через 8 місяців. Чи я помиляюсь?
Ні, ти завжди правильно кажеш, ніколи не помиляєшся.
Ну, от бачите, ну скажіть, як можна працювати з такою людиною? Уклали угоду, ми уклали 50 на 50. Але згодом Сергій відмовився вкладати свої гроші. Не знаю чому. І врешті-решт я фінансував цей ресторан, власно, спочатку і до кінця.
Ні, хвилиночку, тут треба прояснити ситуацію. Так, Тарас вклав свої гроші, але я вклав свою працю. Так склалося, що я не зміг вкласти там якісь певні кошти. Так склалося обставини. Але я вкладав свій час, я вкладав своє вміння, я шукав приміщення, я підбирав людей, підбирав персонал, придумував концепцію. Ну от, ситуація така, що так, я не вкладав гроші, але я вклав щось інше, я вклав інший ресурс. Тому не можна говорити, що Тарас вклав все, а я взагалі нічого не вклав.
Добре, Сергію, у вас буде можливість висловитися. Я би хотіла, щоб Тарас закінчив.
8 місяців вже пройшло. А де прибуток? От саме головне, про це я хотів вас спитати. Прибутку немає. Де мої гроші?
Бачите, гроші і тільки гроші.
Так, ресторан тягне з мене тільки гроші.
Я вклав в нього душу. І він не віддає зараз грошей по одній дуже простій причині. Ти ж бізнесмен, ти ж бачиш, що на вулиці робиться. Ти ж бачиш, як росте курс, як все дорожає. Тебе ж не цікавить, скільки коштує там ліцензія на тютюн і горілку, яка подорожала втричі практично, якщо не більше. Я ж не Нострадамус, я ж не можу передбачити тих скачків. Коли складали бізнес-план, долар одну суму коштував, тепер зовсім іншу. Ну як я можу тобі передбачити? Давай купимо Кришталеву кулю і будемо тут от гадати, скільки буде доларів у нас, правда?
В усьому винуваті ціни на бензин, так?
І ціни на бензин так само. Ти думаєш, що продукти возяться на ішаках, на конях? Так само, все, все, все.
Сергію Тарасе, я перепрошую. Сергію, у вас буде можливість ще висловитися і розказати нам своє бачення ситуації. Я спробую зараз підсумувати те, що я почула від Тараса. Тарасе, наскільки я зрозуміла, ви вклали свої гроші в бізнес, спільний з Сергієм бізнес, в ресторан.
Так.
Юридично ваші частки були закріплені 50 на 50, але фактично повністю фінансування відбувалося за ваш кошт. Я правильно зрозуміла, так? Добре. І що ви хотіли би сьогодні обговорити, це порядок функціонування роботи ресторану, труднощі, з якими цей ресторан стикнувся, спробувати віднайти варіанти вирішення.
Так.
Правильно?
В першу чергу мене цікавить, коли я буду отримувати свої гроші. Я з ним неодноразово розмовляв.
Добре. Дякую. Сергій, будь ласка, ваше бачення ситуації.
Ситуація така. У нас є дуже класний ресторан. Хороший, хороший ресторан. По-перше, чому хороший? Він в хорошому місці, він в центрі міста. У нього дуже класний концепт. Він не просто така якась там їдаленка, де можна зайти поїсти. Це ресторан, ти там відпочиваєш. Я вклав туди душу. І я тому впевнений, що цей ресторан, він абсолютно точно прибутковий. Питання тільки в часі. Мені треба трошечки часу. І найголовніше, щоб ніхто не ліз в мої справи. Все.
Сергій, а я тобі не вірю. Не вірю.
Я дуже радий. Я дуже радий.
Сергію, Тарасе, я розумію, що ця ситуація досить емоційна, але я попрошу вас, перше, не використовувати різких висловів і, по-друге, намагатися не перебивати одне одного. Добре? Я думаю, що ми тут зібралися саме для того, щоб обговорити ситуацію, яка склалася, спробувати віднайти варіанти вирішення і, можливо, відродити довіру. Наразі ми спробуємо працювати в окремих засіданнях. Я буду спілкуватися по черзі з кожним з вас. Знову ж таки, я приділю кожному з вас однакову кількість часу. Наразі я поспілкуюся першим з Тарасом. Вас, Сергію, я попрошу зачекати в іншій кімнаті, і я повернуся до вас хвилин за 15-20. Добре?
Добре.
Дякую. Тарасе, я хочу вам нагадати, що все, про що ми будемо зараз говорити, є конфіденційно. Тобто я буду обговорювати з Сергієм лише ті моменти цієї розмови, на які ви мені дасте дозвіл.
Угу.
Добре?
Угу. Так. Так.
Тарасе, можливо, у вас ще є щось додати до того, що ви сказали вже.
Та мені це все просто набридло. Набридло, розумієте?
Наразі сторони перебувають на окремих зустрічах. Мета – визначити інтереси сторін та зрозуміти, які потреби керують ними.
Ви засмучені?
Ні, я не засмучений, я розлючений. З одного боку, я більше не хочу платити такі гроші на вітер. З іншого боку, я не можу не платити. Ну, справа в тому, що Сергій зустрічається з Аліною. Це донька мого партнера по бізнесу. Це рекламний бізнес, це головний мій бізнес.
І кожна бесіда з Сергієм якось впливає на Аліну. Аліна постійно уникає мене. І мені здається, що він наговорює на мене. І я просто боюся втратити свій бізнес. І тому я в безвихідній ситуації. Я плачу гроші і не можу їх не платити, але я знаю, що я втрачаю їх. Я сам загнав себе в кут.
Ну і ми спробуємо сьогодні вийти з цього кута або хоча б подивитися на нього з іншої сторони.
Взагалі я хочу вийти з цього бізнесу з найменшими втратами для себе.
Тобто я зрозуміла, що ви розглядаєте питання виходу з бізнесу?
Я не знаю сам. Не знаю.
Зрозуміло. Давайте я зараз спробую підсумувати все, про що ми говорили.
Наприкінці кожної окремої зустрічі медіатор підсумовує питання, що обговорювалися, та перевіряє конфіденційність.
Ви зацікавлені у вирішенні ситуації, тому що ви вважаєте, що опосередковано це може вплинути на ваш інший рекламний бізнес.
Так.
Змінити ставлення Аліни до вас і поведінку Сергія при ній щодо вас. І вас турбує те, що ви вклали грошей в бізнес більше, ніж це є на папері, і ви хотіли би знати, чи збирається Сергій дотримуватися вашої джентльменської угоди.
Так, точно.
Ясно. Що з цього я можу обговорювати з Сергієм?
Ви можете запитати його стосовно моїх 100 тисяч і все.
Ясно, я зрозуміла. Добре, тоді я наразі поспілкуюся із Сергієм. Ви можете почекати в іншій кімнаті, і я повернуся до вас хвилин за 15-20. Добре?
Добре, я чекатиму.
Дякую.